Сніжно-дощова погода вихідних залишилася позаду, а новий тиждень почався з сонця і тепла. Вітаю! Я Аліна Бережна і зараз розповім, що чекати нам 14 березня. Завтра в області буде мінлива, але тепла весняна погода. У Черкасах стовпчики термометрів піднімуться до плюс 8 градусів, а вночі опустяться до 3 вище нуля. В Умані та Звенигородці переважно сонячно. Тут буде від 7 до 9 градусів з позначкою плюс вдень та 2-3 тепла вночі. Жителів Канева та Золотоноші також потішить сонце. Температура вдень триматиметься у межах 8-9 градусів з позначкою плюс, а вночі буде 2-3 вище нуля. У Смілі та Чигирині завтра похмуро. Вдень буде 7-8 градусів тепла, а вночі 2-3 з позначкою плюс. А волонтери Центру допомоги армії виготовляють свічки для наших захисників. Вони просять долучитися і принести бляшанки, віск та парафін за адресою Благовісна 170. А я бажаю вам до сонячної погоди ще й хорошого настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.